Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас незвичне відео, а саме розпаковка двох невеличких вишивальних наборів. Вони різні і думаю, що вам буде цікаво. Перш за все, раджу вам підписатись на мій канал, бо це не останнє моє відео з цікавинками, майстер-класами та цікавими порадами і ідеями. Рада буду кожному. Тож, маємо два ось такі набори. Їх я купувала в недорогих магазинах, таких як Копієчка, Аврора. Їх безліч, вони відрізняються, мають різні інструкції, різні схеми, різне пакування, формати, кольорові гами та все ж таки є одне але. Вони мають різний склад, але і зручність. Не потрібно в інтернеті шукати заздалегідь схему, окремо купувати канву, голочку, ниточки. Все це має бути вже в наборі. Перший набір, він невеличкий, ось така є схемка, кольорова, велика, немає нічого зайвого, ані інструкції по вишивці, ані схеми, як це робити. Тільки схема надрукована вже на канві. Відразу видно, якого розміру буде. Трошки сатаються ниточки, та це не суттєво. Цупкенька, накрохмалена канва, тож мої п'яльця тут не потрібні. Ну, це нічого. Що ми маємо? Маємо ось такий пейзаж, чудову чайку, маяк, хмарки, хвильки, нічого зайвого. Є формат відступлений, мабуть, для того, щоб заправляти картину. Маємо добре все прописано, от тільки не розумію, навіщо класти друковану схему, якщо вона є вже на канві. Мабуть, для реклами.
Ну, ми не можемо судити виробника. Схема ця була найдешевша, тому я її і придбала. Це ж для початківців. А от ниточки мене не здивували взагалі, тому що за 60 гривень я нічого не очікувала. І скажу чесно, в магазині я навіть її не розпаковувала, тож при вас це прем'єра. Ниточки мені спочатку здались більш як для швейного виробництва. Кольорова гама співпадає з тим, що потрібно вишивати. Чорний, сірий, рожевий, фіолетовий, навіть блакитний і частинки жовтого. Наприклад, жовтого небагато і намотано також його небагато. Та що ми маємо? Якщо придивитись більш детально до нашої схемки, небагато намотано не тільки жовтого, але й синього, якого безліч, і хмарки, і хвилі, синіх відтіночків всього три, і вони також у маленькій кількості. Це трошки розчарувало. Бо якщо ви купуєте схему десь у подорож або на подарунок дитинці і знаєте 100%, що мамі не буде часу бігати, вибирати нові ниточки, то якось не дуже приємно. Раджу все ж таки перевірити цю невеличку покупку у магазині, якщо це, звісно, можливо. Ось так наші зафіксовані ниточки, розмотуються вони одночасно, намотані вони специфічно, скотчем всі скріплені. І є ось така голочка. Голочка в наборі одна з широким вушком, тупим кінчиком, мабуть, для того, щоб у дитячому наборі дитинка все ж таки не поранилась. І хочу вам продемонструвати, наскільки це можливо, вона є досить таки товстенькою, не по розміру. Ну, а як нею вишивати, ми з вами згодом також спробуємо. Зараз я спробую відмотати одну з ниточок. Давайте візьмемо колір той, що є найбільш використовуваним у цій схемі. Візьмемо блакитний. Він є і на небі, і на хвильках. Тож подивимося, скільки там його є.
Спочатку розмотувати було складнувато, але ж ниточки намотано небагато. Розмотувати мені довелось недовго. Нитки всього 1,5 метри. Це не муліне, звісно, не професійне муліне. Ось подивіться. Ось такий малесенький куцик нам пропонують для того, щоб використовувати в нашій роботі. А роботи з синім відтінком, точніше з блакитним, у нас багатенько. В цьому краї і ось тут є. Тож, навіть неозброєним оком, навіть не професійній вишивальниці зразу стає зрозуміло, ниточки цієї не вистачить. Ну, все ж таки, давайте спробуємо щось з цього зробити. Спробуємо і голочку, спробуємо і нашу ниточку. Ось таку ниточку я вже вдягла, маю петлю на одному краю. Як же до тебе приступити набір в два проколи, як тебе закріплювати, зараз розберемось. Дуже-дуже цупка тканинка, п'яльця 100% не потрібні. І можу сказати, що голка для цих маленьких отвірів цього аккаунту канви, вона велика, вона товста. І в два проколи вишивати не вийде. Тільки в один прокол. Складно було згинати, вишивати нею потрібно все ж таки в один прокол. В один прокол все виходить, але ниточка закоротка. Тож, я гадаю, що дані відтіночки є тільки прикладом. І якщо все ж таки ви вирішили, що ваша дитинка саме на цьому наборі, та й на будь-якому іншому, яка має таку кількість ниточок, захотіла і спробувала себе у даному виді рукоділля, або купуйте набір вже з повною кількістю ниточок, або все ж таки завітайте до магазину, розкрийте набір і підберіть відтіночки. Ті, що вам будуть до вподоби, ті, що будуть вам доступні по ціновій категорії, або ж ті, які вже є у наборі, бо вони там є просто для прикладу. Їх не вистачить.
Тож ми відправляємо голочку на місце, збираємо нашу невеличку роботу. Вишивати я її на даний момент не планую. Можливо, згодом, коли буду мати більше часу, я підберу зі своїх особистих скарбів ниточки і вишиємо цю роботу. Подивимось, що з неї вийде. Можливо, цікава листівочка або ж просто картина. До речі, з неї можна зробити непогану ключницю у морському стилі для оселі, для тих, хто полюбляє. Прикрасити даною роботою можна навіть одяг. Було б бажання і фантазія. А впевнена, що у вас у майстрині з цим проблем не виникає.
Тож зараз ми спробуємо все ж таки повернути первозданний вид даній роботі, хоч це трошки
До речі, 100% якісне в цій роботі виявилась тільки упаковка. Заскладно, але все ж таки можна впоратись. Все. Відкладаємо тебе, красунчику. З тобою ми познайомились і до зустрічі. Що стосується іншої, цей набір більш по розміру вагоміший, пухкенький, навіть видно, що щось виглядає з ниточок. Його я вже раніше відкривала та хочу показати вам. Український виробник, це радує, 30 на 40 см одразу все зазначено. Ось такий гарний натюрморт, анютині глазки або вічки, чи фіалочки, хто як їх називає. Одразу видно суттєву різницю, маємо усю інформацію. Зараз я розпакую, щоб нам не заважав поліетилен. Він відсвічує на екрані, а нам це не потрібно. Тож маємо упаковку, на якій вже є схема, склад набору, підготовка до роботи, як саме вишивати хрестиком. Все дуже детально. Навіть розправити канву нас прохають, як вишивати хрестиком, прати і схемки. До речі, схемки є, вони однакові. Уявляєте, геть однаковісінькі. 1, 2, 3, 4, напівхрестик, лінії. Навіщо ці лінії і ось ці два знаки, їх тут взагалі не потрібно.
Мабуть, це просто шаблон, який вони передруковують, просто вказують, як робити. Але жодної інформації ні на схемі, ні на друкованій канві цього не було. Тут все ясно. Розкриваємо нашу роботу і одразу бачимо ось таку красу. На цупкому картоні в нас є схема. Схема якісна, велика, все дуже чітко вказано по кольорам. Кожен колір не змішується з сусіднім і навіть позначки є. Все дуже чітко. Розмежування 10 на 10 хрестиків також присутні, і по бокам все це видно. Навіть відмітили, як на стандарті, середину роботи. І ось нумерація від 1 до 25 з кольорами, позначками. Все як повинно бути. Голочки. Голочок тут, до речі, дві. Вони тонші, якісніші і з великими позолоченими вушками. Не видно вам, відсвічує. Ну, ось так трошки, можливо, ви побачите, голочки звичайні. Ось така планшетка. Планшетка картонна, не паперова, з позначками кожного кольору. Так, чому 24? У схемі в нас кольорів скільки? 25. Немає ще одного кольору. Невже забули? Так, 25. Трошки сумно. Ну, нічого. Зараз перевіримо. Так, ось він, 25-й наш колір. Є. Мабуть, просто не вліз у стандартний розмір планшетки. Доробили. Ну, дякуємо. Дякуємо, що всі кольори на місці. До речі, муліне нормальної якості. Не знаю, що до його прання, чи буде він линяти, але ж все ж таки кольори нормальні.
З цієї планшетки зручно буде користуватись і зручно буде все висмикувати. Вже користувалась раніше планшетками. Ті, хто знають, про що я, знають, що це зручно. Але в кожного є свої секрети і кожен це робить по-своєму. Напишіть, будь ласка, як ви саме зберігаєте свої ниточки, мені буде дуже цікаво. І я хочу знати, як наші майстрині справляються зі своїми рукодільними буднями. Ось така в нас є краса, різнокольорова, дуже полюбляю розбирати ниточки. До речі, вони майже всі рівненько відрізані по розміру. І тут вже ми бачимо, що кожен відтінок має певну кількість, не всі однакової кількості. Ось, наприклад, п'ятірка. Вона наймасштабніша, її тут найбільше. І ми бачимо, що п'ятого кольору, ось, до речі, він у нас на схемі 5, його також тут чимало. Гадаю, що його може вистачити. А найменше в нас ось цього 14-го сіро-блакитного відтіночка. Всього одна маленька ниточка. І ось 14. Позначка Д. Давайте знайдемо на схемі. Ось наша ваза має ось такий блік. І це саме він. У верхній частині схеми його немає, тож показувати вам я його не буду, шукати не будемо. Ось така в нас схема, такі в нас ниточки. Сподіваюсь, не полиняють. І ця схема також має свою канву. Канва біла. Тут вже схеми надрукованої ми не бачимо, але вона також є накрохмаленою і цупкою. До речі, вона була складена, і це якраз є серединка нашої роботи. Тож, якщо її трошечки вирівняти, бо трошечки вона все ж таки є нерівною, ось тут якраз будемо і починати нашу роботу, якщо все ж таки я зважусь її вишивати. Тому що маю для вас багато ще проєктів, багато задумок для майбутніх відео. І ця робота, можливо, також буде в моїх наступних відео, тож не пропустіть і обов'язково підпишіться.
Бачу, що ви регулярно дивитесь їх, мені приємно. Та все ж таки, якщо ви підпишетесь, більше людей буде знати, що існує такий канал, і YouTube буде залюбки пропонувати їм майстер-класи, які вони, можливо, ще і не дивились, які можуть їм допомогти. Тож, повернемось до нашої теми. Хоч і різниця в наборі суттєва, до речі, більший набір коштував приблизно 200 гривень. Купувала я їх років так 4-5 тому, просто віднайшла у своїх запасах і вирішила вам їх продемонструвати. Та різниця не тільки в ціні, а і в якості. Обирати вам, чи купувати маленький набір, чи спробувати набір, який великий, а може створити самостійно ту роботу, яку забажаєте, по схемі в інтернеті. Наприклад, в одну із моїх схем у моєму Фейсбуці у групі Бюро гарного настрою ви можете собі завантажити на телефон і спробувати вишити. А як саме вишивати, можете подивитись на моєму каналі. Я дякую вам за перегляд. Рада була всім і кожному. Натхнення вам, настрою і чудових рівних хрестиків. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!